На Буковині за спробу порушення кордону затримали дванадцятьох військовозобов'язаних осіб. Впродовж доби прикордонники Чернівецького загону припинили сім випадків незаконного порушення кордону громадянами України, які поза пунктами пропуску намагалися потрапити до Молдови та Румунії. На одному з контрольних постів Дністровського району зупинили для перевірки автомобіль служби таксі марки ВАЗ. Під час перевірки охоронці кордону виявили двох чоловіків, які намагались приховано оминути контрольний пост. Затримані мешканці Полтавської та Тернопільської областей зізналися, що пізніше їх мав забрати інший водій та допомогти незаконно перетнути кордон за певну винагороду. Також минулої доби охоронці відділів Сокиряни, Порубне, Фальків та Селятин затримали ще десятьох військовозобов'язаних. Порушниками кордону виявилися мешканці Сумської, Одеської, Житомирської та Чернівецької областей. Усіх порушників доставили до прикордонних підрозділів для притягнення до відповідальності.